тридцятого жовтня у самісінькому центрі Луцька вхід до головного універмагу міста ЦУМ огородили сигнальною стрічкою. На місці працює багато поліції та охорони. У поліції телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що до них надійшло повідомлення про замінування. Наразі триває перевірка. Людей з торгового центру евакуювали. На жаль, перекрили і прохід до головного пішохідного переходу. Але людям це не заважає, і вони все ж таки переходять дорогу. Також на місці працювали і кінологи з собаками. Поліція просила людей триматися трохи далі від огорожі, але деякі люди ігнорували прохання. Бачимо, що люди ігнорують сигнальну стрічку і порушують правила безпеки. Згодом у поліції телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що інформація про замінування не підтвердилась. Зазначимо, що за останній час у Луцьку та Волині регулярно надходять фейкові повідомлення про замінування будівель. У поліції наголошують, жодне з повідомлень про мінування не знайшло підтвердження.